Ви можете не здогадуватися, але в вашій косметичці є кислоти. Всім привіт! Мене звати Тетяна, я косметолог та співвласниця магазину TWOE. В цьому відео ми поговоримо про дуже цікаву тему, про кислоти, чи всім дівчатам та хлопцям потрібні кислоти та які вони бувають. Поки ми не почали, ставте лайк та підписуйтесь на канал, аби не пропустити ще більше цікавої інформації. Чому кислоти стали must-have в косметичці всіх дівчат? І ви можете навіть не здогадуватися, але в вашому засобі буде та чи інша кислота. Готуйте записники, буде дуже цікаво. Кислоти – це дуже потужний інгредієнт, який нам дозволяє шкіру відновлювати, зволожувати навіть, боротися з пігментацією та віковими змінами. Коротко, ми маємо декілька видів кислот: АХ, БХ і ПХ. Альфа-гідроксикислоти – це миндальна, молочна, гліколова кислота. БХ-кислоти – це саліцилова кислота, а ПХ-кислоти – це полігідроксикислоти. В чому ж різниця всіх цих кислот? Наприклад, останні кислоти, ПХ-кислоти, зараз дуже активно використовуються в б'юті-сфері, тому що це дуже м'яка кислота, яка підходить для чутливої шкіри. І дуже часто можна її помітити в очищуючих засобах для легкого відлущення шкіри, і при цьому, щоб це підходило для чутливої шкіри, яка не любить такого сильного очищення. АХ-кислоти підходять для шкіри, яка тьмяна, яка має пігментацію, постакне. Наприклад, мигдальна кислота працює дуже гарно з пігментацією та постакне. Гліколова дуже класно відкриває закриті комедони, а молочна кислота підходить для сухої і тьмяної шкіри, яка також потребує легкого відлущення. І бета-гідрокислоти. Це улюблена кислота всіх дівчат, саліцилова. Її використовують дуже часто в великій кількості косметики, тому що вона класно має себорегулюючий ефект, вона класно має протизапальний, антибактеріальний ефект, класно прибирає запалення, прибирає чорні цятки на носі. І взагалі це дуже класна кислота для дівчат з жирним типом шкіри або з акне. Я маю улюбленця, це азелаїнова кислота, це і не АХ, і не БХ кислоти, це дикарбонові кислоти. Ця кислота дуже класно підходить для шкіри чутливої, та шкіра, яка має постакне, пігментацію і почервоніння. Тобто азелаїнова кислота дуже класний актив для шкіри чутливої та схильної до почервоніння. І ви точно чули про гіалуронову кислоту, яка не відлущує, а навпаки зволожує нашу шкіру. Тож, як я і казала, ви можете не помічати, але кислоти є в вашому догляді. Наприклад, в вмиванні може бути будь-яка із кислот саліцилова, мигдальна або гліколова кислота, а в вашому нічному кремі є 100% гіалуронова кислота. Найчастіше кислоти додають в засоби для очищення шкіри, вже, як я казала, гліколова, саліцилова, мигдальна кислота дуже часто є в цих засобах.
Можуть бути як окремі сироватки, наприклад, з азелаїновою кислотою або саліциловою. Також кислоти можуть бути в тонерах. І у зв'язку з цим ви маєте знати, як правильно використовувати кислоти в вашому догляді. Перше правило – це просто правило всіх кислот – це використовувати SPF зранку завжди. Тому що кислоти, відлущуючи верхній роговілий шар, роблять нашу шкіру більш чутливою для сонечка, і що може спровокувати пігментацію в подальшому. Щоб цього не було, захищаємо шкіру одразу. Друге правило. Аби кислота діяла ефективно і правильно, треба наносити її на сухе очищене обличчя, а зволожуючим кремом закривати через 5-10 хвилин. Чому так? Деякі кислоти під дією вологи можуть нейтралізуватися. Через це ви можете відчувати почервоніння, печіння шкіри, лущення. І щоб цього не було, витримуємо таймінг між очищенням та нанесенням зволожуючого крему. Також я рекомендую наносити кислоти в вечірній час. Це так само нам дозволяє і пропрацювати кислоті довше, поки ви спите, і щоб уникнути в подальшому впливу сонця та не отримати пігментацію.
Як краще комбінувати кислоти з іншими доглядовими засобами?
Краще комбінувати кислоти з зволожуючими кремами, так ми відлущили шкіру і зволожили її одразу. Можна комбінувати з пептидами. Я не рекомендую комбінувати кислоти з ретинолом, тому що обидві речовини відлущують шкіру і тим самим ми можемо отримати не той результат, на який ми очікуємо. Ще кислоти можна комбінувати між собою. Саліцилова, гліколова – дуже часте поєднання, саліцилова мигдальна класно, тобто комбінації як АХ-кислот, так і АХ з БХ-кислотами. Дуже люблять поєднувати ПХ-кислоти з АХ-кислотами, тобто варіацій кислот дуже багато.
Як зрозуміти, чи підійшла мені та чи інша кислота, чи ні?
По-перше, це реакція шкіри. Якщо при нанесенні кислоти в тебе на постійній основі вона червона, вона дає реакцію, вона в тебе чутлива, скоріше за все, ця кислота тобі не підходить. І треба передивитися або нанесення цієї кислоти, або що це за кислота, чи взагалі вона тобі потрібна. Наприклад, для дуже чутливої шкіри не потрібно використовувати гліколову кислоту. Або навпаки, якщо це дуже жирна, щільна шкіра, і ти використовуєш легенькі ПХ-кислоти, то, звичайно, сенсу буде дуже мало, і ти можеш не побачити просто той результат. І частіше всього ще лущення. Також, якщо дуже сильно лущиться шкіра, якщо ми маємо лущення або почервоніння в периоральній зоні, теж треба переглянути кислоту і нанесення її. Аби вам було легше зрозуміти, яка кислота потрібна саме вам, ми створили гайд. Знайти його ви можете за посиланням в описі під відео. Якщо вам потрібна додаткова консультація, обов'язково пишіть нам в наш інстаграм-магазин «TWOE». Ми будемо раді дати вам відповідь і підібрати для вас ваш актив.
Ставте лайк, підписуйтесь, не забувайте використовувати SPF і до зустрічі в нових відео.